Люди в складній ситуації ну, здатні вірити майже у все, навіть у фантастичні речі. Є такий парень Кашпіровський, який на цьому заробляв. Ми ось були в Яремчі, відпочивали, і там жіночка, ну, здається, жіночка, ну, може там хтось, може чоловік, не знаю. В общем, так написано: лікуємо рак. І люди приїжджають, віддають кошти і його лікують. Розумієте? А фактично він не лікується. Розумієте? І вони вірять, ті люди, які вірять, що вони це роблять і що воно справді лікує, приносять туди кошти, вони в стресовій ситуації, в складній, вони в це вірять. А я в це не вірю. Розумієте? Не може чувак прийти, знаєте, лікування – це випив одну таблетку і все. І ти здоровий. Або попив якогось узвару, і ти здоровий. Так не буває. Неможливо зупинити цей процес там. Розумієте, вони зупиняться тоді, коли зрозуміють, що далі вони просуватися не можуть. Зараз вони це розуміють, що можуть.